Я завжди проводжу нараду і кажу, я не будую взвод, я не будую роту, я не будую батальйон, я будую полк. Полк – це сім'я. Да, з якимись з нормальними військовими дисциплінами, але в мене по плацу строєм ніхто не ходить. І мені не потрібно ходити в формі. Ну, не треба. Удобно, захищеним, да. Плацом не треба. Ну, строєвим кроком при мені ходити не треба.
Ви сказали про те, що у нас ціла країна займається сьогодні рекрутингом, є банери і так далі.
Ну, да.
Ну, але
Цілий марафон є.
поруч з тим продовжуються випадки бусифікації з боку ТЦК, як це називають в народі. Там остання новина – це з Харкова, де чоловік відмовився показувати документи, працівники ТЦК змушені були вистрілити, ніхто не постраждав, поліція займається цією справою. І це ж насправді таких випадків багато, не все стає публічним, відео досі летять в мережі. Чому тоді цю систему не можна перебудувати так, аби ставка найбільша була саме на рекрутингу? Чи без мобілізації такої, як вона відбувається зараз, ЗСУ не отримуватиме достатньо людей?
Не зможе отримати достатню кількість особового складу, не зможе.